Бахмут усе дужче обстрілює ворожа артилерія. Це чи не єдина ділянка фронту, де росіяни намагаються наступати на наші війська. Артилерійські дуелі там не змовкають майже цілодобово. Взяти Бахмут ворог намагається ще з літа, та щоразу його плани зривають наші оборонці. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко розкаже, як українська артилерія відбиває ворожі атаки.
Почернілі українські соняхи, які так і не встигли зібрати аграрії через війну, надійно ховають наші артилерійські установки. Гроза російської піхоти і надія нашої – це українська артилерія, яка прикриває наших бійців в окопах, коли росіяни їх штурмують. Саме на ці машини сподіваються наші армійці. Таких полів у Бахмутському районі десятки. Поряд із врожаєм, що гниє під дощем, залишки снарядів, яким окупанти обстрілюють навколишні села і саме місто. Укотре росіяни намагаються прорвати туди шлях. Відбивають їхню атаку спочатку наші реактивні системи, потім підключаються і самохідки. Лише один такий кабанчик, так жартома звуть артилеристи снаряди для самохідок, здатен знищити вщент ворожий бліндаж. А їх після ранкового бою тут десятки, велетенські гільзи на землі, як доказ, що на цій ділянці фронту хід війни вирішує лише важка зброя.
Прорывается, все в готовности, все, стоим все в готовности, работаем с самого утра.
І з кожним пострілом САУ ніби втискається у розмоклий під дощем український чорнозем. У багнюці і маслі, яким змащують всередині машину, замизгані самі бійці. У полі від дощу, що ллє без зупину, сховатися можна лише в броні. В ній і сплять усім екіпажем, сидячи, тісно, але надійно.
Від осколків, від е, бомбочок, касет. Захищає. Ну, тут, тут, тут все нормально було, ну, рядом прилітало, ну, броня захищає.
Сергій стомленим поглядом оглядає машину після стрільб. Він на бойових позиціях вже не один місяць. Нам у камеру намагається посміхатися, хоча й видно, наскільки боєць стомився. Він заряджаючий, кладе снаряд у казенник перед кожним пострілом, щоразу підіймає половину від ваги власного тіла. Так і гріється у цю сиру погоду.
Та холодно, вона броня, вона дуже сильно охолоджується. Тут все мокре, сире, воно туди промерзаєш.
А чимось грієтесь?
Я тим, що заряджаю. Заряджаєш і так і то і грієшся. А так більше нема чим. В термосах нам чай привозять, гарячий там, так п'ємо. Більше нема чим зігріватися.
Командує машиною двадцятирічний боєць Еммануїл. Майже половину його життя у рідному Донецьку панує ворожий руський мір. Коли той прийшов в його дім, хлопець вирішив – піде служити в українську армію.
В четырнадцатом году в пятом классе учился. Я в восемнадцать лет в армию пошел. Война идет в стране.
Надо отбивать все.
Кожен його постріл точно по ворогу. Він вираховує ціль дуже обережно, бо на окупованій Донеччині досі його рідня.
Я вообще с Донецка, там выжили. Теперь с Мариуполя выжили. Надо отбивать, обратно забирать все. Я в четырнадцатом в Макеевке жил. Потом в Мариуполь переехал, а теперь Мариуполь забрали. Ну, все обратно заберем, нормально.
Українських артилеристів неабияк бояться росіяни. Все частіше по перехопленнях, що публікує розвідка, в їхніх голосах страх, бо стріляє наша артилерія прицільно і вправно. Хлопці лиш сміються. Чи не цьому їх навчив ворог за стільки років війни? І дуже квапляться побільше його відтіснити до того, як прийдуть холоди і можуть сповільнити наступ української армії. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.